Сьогодні я хочу вам на практиці показати, як використовувати препарати GLP-1, як правильно відраховувати ту кількість міліграм, скільки вам необхідно і як це робиться. Наприклад, беремо Ozempic 1 мг, в ньому 72 кліки. Нам потрібно об'єм 0,5 мг. Тоді відраховуємо 36 кліків. Якщо нам необхідно ще менше дозування, наприклад 0,25, тоді у нас 18 кліків. Тепер давайте розберемось з Mounjaro. Mounjaro беремо 2,5 мг. Це мінімальне дозування. В будь-якому шприці 60 кліків. Нам необхідно, наприклад, половину дозування. Тоді це 30 кліків равно 1,25. Якщо вам необхіден мікродозінг, це 0,5, тоді це 12 кліків. Давайте покажу на прикладі. Беремо Mounjaro 2,5 мг. Знімаємо ковпачок. Обробляємо отвір. Використовуємо тільки стерильну голочку. Знімаємо, там всередині голочка. Накручуємо її. І ми майже готові. Тепер нам необхідно, наприклад, найменше дозування 0,5. Тоді ми відраховуємо 12 кліків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Все, він готовий. Обробляємо зону, в яку будемо вводити препарат. Знімаємо ковпачок один, знімаємо ще один, і тоді ми бачимо голочку. Препарат ми вводимо в зону живота. Тепер натискаємо на поршень повільно, максимально повільно, як ми тільки зможемо. Натисли і рахуємо до 10. Коли ми відрахували до 10, ми просто достаємо препарат. Все. Коли ми натисли, ми у віконці бачимо 0. Тоді це повністю введений препарат. Кожного разу ми використовуємо нову голку, тому стару голку ми знімаємо, закриваємо і відправляємо препарат в холодильник.